В рамках кримінального провадження з ознак вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вчинення кримінального правопорушення, а саме крадіжки дизельного палива. Ну, ви пояснили, що це каністра із дизельним паливом, яка була злита з цього тепловозу, вірно?
Да. Де заглушка за трубами є просто заглушка, закрита бак, прямий доступ до паливної системи через лінійку. Можна і шланг визнати, ну і що це. Час формування, який вантаж, які вагони.
На Одещині поліцейські викрили машиніста у крадіжці дизельного пального з локомотивів Укрзалізниці. Чоловік в кінці робочої зміни, порушуючи цілісність опломбованої системи з дизелем, зливав залишки пального у заздалегідь заготовлені ємності, які на автівці підвозив до однієї з залізничних станцій. Поліцейські затримали 55-річного фігуранта під час крадіжки 80 літрів дизеля. Наразі слідчі повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме у крадіжці, вчиненій в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Слідчі дії тривають.
Да, ну давай.